Привіт, друже! Я Катруся. Я ходила у сад і назбирала у кошик багато яблук. Вони дуже смачні. Якого кольору яблучка? А листочки якого кольору? Друже, я хочу з тобою пограти. Я буду на якесь місце ставити кошик, а ти будеш казати, де стоїть цей кошик. І так, починаємо. Куди я поставила кошик? На стіл. А тепер де стоїть кошик? На тумбочці. А зараз де він стоїть? На полу біля столу. А тепер куди я поставила? На стільчик. А зараз де він стоїть? На полу біля мене. А тепер на полу біля холодильника. А зараз де стоїть кошик? На холодильнику. А тепер куди я поставила? Біля мийки. Дякую тобі, друже. Мені було приємно з тобою грати. Кошик я залишу біля мийки, тому що перед їжею яблука треба мити. Бажаю здоров'я. До зустрічі!